Просила допомоги військовим у шпиталі Дніпра. У мережі активно звинувачують скандальну інстаблогерку Анну Алхім у коригуванні удару по лікарні у Дніпрі. Напередодні дівчина виставила сторіс з проханням допомогти українським військовим, адже шпиталі Дніпра переповнені, і назвала конкретні медустанови. Вже на ранок по одному з медичних закладів міста окупанти випустили ракети. На місці прильоту жахливі руйнування. Підписники вибухнули обурливими коментарями під дописами Алхім.
Ну як? Допомогла військовим в госпіталі? Як ви заїбали недоблогери? Коли ви почнете включати голову?
Ти вже зробила приємне військовим своєю публікацією про лікарні у Дніпрі. Ті прильоти на твоїй совісті. Люди, ви взагалі з головою дружите? Що ви публікуєте? Чи замість мізків інстаграм у вас?
У відповідь на звинувачення Алхім досить різко звернулася до своїх підписників. Вона назвала їх стадом бовдурів і почала виправдовувати свої дії як допомогу.
Это все сейчас происходит в Инстаграме, доказывает лишь только одно, что вы все, тупорылое стадо. Во-первых, я сделала этот репост вчера, потому что он был у половины города Днепр. Так как я с Днепра, я, конечно же, всегда делаю репосты. Я вам напомню,
Інстаблогерка Алхім родом з Дніпра. Вона має понад 600 тисяч підписників на своїй сторінці в Інстаграм. І більша частина з них – росіяни. У квітні 2021 року Алхім внесли до списку миротворця за заперечення російської агресії. Окрім того, Алхім публічно висловлювалася, що Росія і Україна – один народ. Також дівчина вважає, що Putin красунчик і вона пишається його досягненнями.
Мы все один народ. И с Россией, и с Украиной, и с Америкой. Мы все один народ, мы все люди. Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент хер тучу лет. И я не знаю никого круче, чем Putin. Для меня в этом плане он красавчик.
На початку повномасштабного вторгнення дівчина мешкала за кордоном. Зараз повернулася в Україну. Блогерка продовжує розмовляти мовою країни-терористки та слухати російську музику. Алхім також відома своїми гучними гуляннями в час війни по елітних нічних закладах столиці.